Білий одяг ви вдягали вчора. Що символізує колір цей? Свіжість, чистоту, святу невинність. Бог бажає цього від людей. Починається нова сторінка в вашому християнському житті. Хай зразкова буде поведінка, серце бережіть у чистоті. Не брудніть ви одіж білосніжну, щоби в душу не прокрався гріх і не знищив паросточки ніжні, що зійшли в сердечках молодих. Хай побачать всі ви Божі діти, ваша святість буде їм зразком. Ви є світлом для усього світу і Христовим істинним листом. Знайте, ваша путь земна нелегка, квіти запашні там не цвітуть, шлях вузенький часом кам'янистий, терня і колючки часом ждуть. Світ до себе буде вас манити і розставить безліч вам спокус. Не лякайтесь, правильно вчинити допоможе вам Господь Ісус. Не забудеться цей день ніколи, берег річки і небес блакить, настанови пасторів та привітання друзів завжди в згадках ваших будуть жить. Наша церква радо вас вітає і приймає у свої ряди. Сил духовних ми вам всі бажаєм. Залишайтесь вірними завжди. Одяг сніжно-білий зберігайте, тільки в нім дійдете до небес. Там гріха немає, пам'ятайте, в тій країні світла і чудес. Хай благословлять вас руки Бога, дім, родину на усе життя. Як закінчиться земна дорога, увійдем у світле майбуття. Слава Богу!